Ніхуя собі! Вітаю вас знов на зібранні клубу русофобів! Так, мені довелося повернутися, бо ми купили новий стіл, і в нас є деякі незакриті питання. Це відео я присвячую тим, хто думає, що влітку треба ходити в черевиках в сіточку, а взимку в якихось мун-бутс, чи як їх там, блять. Та не треба. Нагадую вам, я не військовий, я не професійний там якийсь чоботар, наприклад. Але я дуже люблю аналізувати, спілкуватися і попиздіти. Тому я для вас зібрав в одну добірочку декілька цікавих тезісів, фактів, хуяктів. І зараз ми розберемося, що таке літнє взуття, що таке зимове взуття, скільки воно коштує і як воно має виглядати. Коротше, я зараз буду пиздіть про зефіри. І там, коли я їх достану з-під столу, ти робиш, ну, типу, божественне явління, поняв, типу?
Ага.
Давай. І почнемо ми з взуттєвого слова паразиту настільки, що один раз, коли я займався сексом зі своєю дівчиною, я назвав її Lowa zephyr. Так, по демисезону, тобто осені і весні, в нас все ясно. Ці божественні черевики Lowa zephyr закривають ваші потреби максимально в цей період. Також існує аналогічна модель Salomon ікс ей Forces, яку я вважаю кращою, і зараз я поясню чому. Lowa zephyr при всіх їх плюсах має один величезний мінус. Це дуже слизька підошва. Це я можу пояснити тільки тим, що це взуття розроблялось для трекінгу у горах. А, наприклад, той самий Salomon розроблявся спеціально для військових, тому він має набагато ціпкішу підошву, яка добре спрацює і на пересічній місцевості, і в місті. Тепер давайте швиденько розберемося, що є справжнім військовим взуттям і які його особливості. По-перше, це захищений носок, який буде захищати ваші пальці під час виконання бойових завдань. І повірте, навантаження на ваш носок і пальці буде дуже велике. Наступне – це цільна підошва, тобто зроблено з одного шматка, з чого б вона там не вироблялася. Бо це, як ви розумієте, не дасть їй розвалитися на дві або більше частин. Наступною особливістю військового взуття є те, що... Блять, а треба в камеру дивитись?
Ну, бажано.
Наступною особливістю військового взуття є двохзонна система шнурівки. Тобто перша фіксує вашу стопу, друга частина фіксує вашу гомілку. Навіть якщо ви курка.
У військовому взутті обов'язково має бути змінна устілка. Та оці штуки, дивіться, щоб були металеві, бо любий пластик не переживе реального навантаження. Зроблені справжні військові черевики повинні бути, звичайно, з якісних матеріалів. Тобто це має бути шкіра, нубукова шкіра чи замша, щоб це не було, в залежності від виробника і моделі, а також ваших завдань. І нарешті Gore-Tex, джі ті екс, мембрана, прослойка, відштовхування води, дихаюча якась хуйня. Що це таке? О, ще й кобзарик маленький. Коротше, Gore-Tex – це отака тема у вас в тапку. Е, на ній чи написано Gore-Tex, чи може бути не написано, але там може бути все одно Gore-Tex. То на черевику має бути написано Gore-Tex. Там не обов'язково, але може от як в зефірах бути і написано. Коротше, що таке Gore-Tex? Це така мембрана, яка не пропускає вологу зовсім, і при цьому вона має дихати. Зефіри, Lowa зефіри. Коротше кажучи, я вважаю, що Gore-Tex – це обов'язкова складова військового взуття. Так, ну, з демисезоном начебто все зрозуміло. Lowa zephyr або Salomon X A Forces будуть просто вашими найкращими друзями в цьому плані. По ціпкості підошви, той, хто заюзає одні та інше, все сам зрозуміє. А тепер не саме головне питання наразі, але яке мене зайобувало все літо, це літні берці. Коротше, тема така, що Gore-Tex влітку реально парить, але при цьому є варіанти, як з цим е, боротися. Бо якщо ваші черевики не відповідають тим особливостям, про які я розказав, то це, блядь, не військові черевики, і ви в них собі пошкодите тупо ноги. Оте українське виробництво, як би я не любив Україну і українське виробництво, на прикладі МТАК чи Атака, те все українське взуття по дві тисячі, що я бачив, ну це просто, блядь, пиздець якийсь. Ну не одягайте це на ноги, я вас прошу. А тим паче не купуйте це для військових. Які у вас є два варіанти? Перший варіант – це дуже-дуже там самий тонкий Gore-Tex. Його ви можете зустріти, наприклад, в Lowa Inox або в моделі, яку я випадково для себе відкрив від італійського бренду Aku. А може і не Aku, а Аку чи Іку, бо по-італійськи я, на жаль, знаю тільки Stone Island. Коротше, по суті, ці тапки, як ви бачите, повністю відповідають тим всім ознакам військового взуття, про які я казав. Але реально Gore-Tex, навіть порівнюючи е, з Lowa zephyr або Salomon X A Forces, тут якийсь набагато реально тонший. Вони тут прям сіткою якоюсь, але не такою залупною, як я казав до цього, а з якоюсь нормальною, і вони просто неадекватно легкі. Тобто влітку в цих черевиках буде реально легше, ніж в X A Forces чи Zephyr.
І при цьому вони будуть виконувати свою роботу. І другий варіант, мабуть, кращий особисто для мене, це взуття такої самої якості, але без гортексу. В чому прикол? Наприклад, Lowa zephyr чи Salomon X A Forces також виробляються без гортексу. І сохнуть вони, якщо ви їх навіть влітку намочили на жарі сорок градусів, дуже швидко. А Gortex, якщо хтось пробував, реально сохне два-три дні. Тобто вибір за вами. Ноги типу сухенькі, але трохи вам спекотненько, або вам прохолодніше, але вони мокнуть, але при цьому швидко сохнуть. Топчик. Так, ну наче з літнім взуттям ми розібралися, зрозуміли плюс-мінус, яке воно має бути, і як мінімум то, що воно не може коштувати дві тисячі гривень і повністю бути з сітки там якоїсь. Тепер переходимо до найцікавішого і найактуальнішого питання сьогодення – це зимового військового взуття. На цю тему вам буде важко знайти нормальне україномовне відео, тому, власне, ви зараз і бачите мою пику. Це спірне питання, але я в ньому трохи розібрався і тому дуже сподіваюся, що після цього огляду вам стане трохи легше. Як би ми цього не хотіли, зимове взуття поділяється на два варіанти. І відрізняється воно тим, для яких бойових задач ви його будете використовувати. Тут все дуже просто. Статика та динаміка. Для динаміки черевики Salomon з дуже довгою назвою Quest чотири D джі ті екс Forces два. Для статики ми використовуємо оцього динозавра Lowa Tibet. Ця модель є логічним в сторону зими продовженням Salomon X A Forces. Вона тепліша за них і за Lowa zephyr, вона грубша, вона міцніша, але при цьому ще залишається дуже легкою. Коротше, це також демисезонне взуття, але трохи більше в сторону зими і, як то кажуть, з правильною шкарпеткою і устілкою буде ок. Про це ми поговоримо далі. Якщо у вас динамічні задачі, то це взуття стане ідеальним вибором для вас. Якщо у вас змішані задачі, то... Блядь, ну сука.
Скажи полностью предложение, как
Та ні, тут не в цьому питання. Це взуття підійде вам для динамічних або змішаних задач. Але якщо ви артилерист там на першій чи на другій лінії, який цілодобово стоїть в сугробі, в снігу, то цей динозавр – це варіант для вас. Lowa Tibet, вони просто міцнючі, Машнючі, я не знаю навіть, як їх назвати. Тут до того Гортексу, ну, по-перше, тут якийсь Гортекс навіть зовсім інший. Він набагато грубший, набагато товстіший. Плюс тут є ще утеплювач. Так, до речі, до утеплювачів, якщо ви шукаєте прям зимове взуття, дивіться, щоб там до Гортексу був цей Twistulate, чи як його там, і той Primaloft, чи як його там. Бо це, типу, речі, які реально додають утеплення. Але, знову ж, ви повинні розуміти, що в такому черевику ви тупо не зможете нормально працювати в динаміці, кудись бігти, щось штурмувати і так далі. Бо вони супер важкі. Дайте мені, будь ласка, ваги з кухні. Олег! Ну, я вибачаюсь, блядь. Коротше, ви це мені не дали. Кажу, як є. Один черевик цей важить як пара цих, десь плюс-мінус. Ну, може, є різниця, але от по відчуттях моїх суб'єктивних це реально так. Плюс, ви повинні розуміти, що оці нові ви одягаєте і біжите їбашити москаля, а причому з любою шкарпеткою, це може бути навіть тонка шкарпетка, вони будуть зручні. Ці, якщо ви одягнете на тонку шкарпетку, ви тупо вб'єте собі ногу, туди відразу треба таку максимально грубу, я вам зараз їх покажу. Ну, коротше, тапки, типу, максимально теплі. Стояти в сугробі на позиції, ну, я не знаю, чи є щось краще. Але це, типу, дуже дубові і дуже важкі тапки, ну, рілі. Ну і обов'язково потрібно додати, що ці будуть вам вартувати набагато дорожче, ніж ці. Вони будуть коштувати мінімум е- на сто євро більше в таких е- поганих волонтерів, як я. А в бариг то на сто п'ятдесят і на двісті, бо не так легко купити цю модель, е- і тому краще замовляйте її десь з Європи, якщо у вас є така змога. Тож, підсумки по зимовому військовому взутті. У вас є, по суті, два варіанти. Динаміка і статика. При цьому оці з правильною шкарпеткою та устілкою допоможуть вам пережити і статичні завдання. В цих, як працювати в динаміці, я собі не уявляю. Ну, це типу, бляха, черевик динозавра. Ну і тепер, мабуть, ще найголовніше питання, що ж то за така правильна шкарпетка? Зараз я вам їх покажу. Це, наприклад, отакі варіанти від італійського відомого бренду. Вони трохи розрізняються, також тут щось динаміка, статіка, але ну, сенс в них один. Просто одні грубші, Одні там воду відводять. Ну, коротше, там в них є декілька варіантів. Коротше, оце правильна шкарпетка. Вона реально допоможе вам пережити зиму навіть в Lowa zephyr або любих черевиках з Гортексом, але ви маєте розуміти, що ці шкарпетки коштують як там одна восьма десь вашого взуття. Ну, тобто шістсот тисяча. Окрім цих шкарпеток, обов'язково зверніть увагу на оці шкарпетки, які рекомендують американський піхотинець. Оці для літа, оці для зими. Причому, що ці для літа можна зараз носити, я вам кажу. І це буде краще, ніж якісь носки Житомир взимку точно. Також, будь ласка, зверніть увагу на новий італійський бренд. Я не пам'ятаю, як він називається, він зараз продається в мілітаристів. Я вже їх заюзав, реально дуже непогані шкарпетки за адекватною ціною. Ці три варіанти, про які я вам сказав, вони плюс-мінус один на одного схожі, але є невелика різниця там в залежності від висоти, товщини і так далі. Це вибирати вам, бо, наприклад, мені ті, що під коліна, вони мою жирну ікру дуже притискають. Але, знову ж, це кожен вибирає сам. Спільне в них то, що вони невбиваємі, відводять вологу, мають антибактеріальну сріблясту нитку, а саме головне, що їх поєднує, це все, що вони зроблені з мериноса. Ну і, в принципі, така сама тема в нас з устілками. Вони є, типу, гріючі, є вологовідвідні, тому в залежності від сезону в своє демисезонне взуття ви можете використовувати її, і буде у вас все гуд. І що, висновки наступні. В демисезонному правильному взутті можна пережити і літо, і зиму, якщо використовувати правильні шкарпетки і правильні устілки. Спеціально вам не розповідав про якісь космічні американські військові статутні черевики, які хер придбаєш і скільки вони коштують, незрозуміло. Я намагався показати вам бренди і моделі зрозумілі, людські, земні. Тому вибір за вами. Дуже сподіваюся, що стало хоч трохи ясніше. Дякую всім хлопцям і дівчатам, що боронять неньку. Слава Україні, слава зе ес у!